Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Сьогодні ми їдемо до Куп'янська. З цього деокупованого міста та навколишніх сіл та селищ оголосили обов'язкову евакуацію.
Десь всього населення – це населені пункти найближчі до лінії фронту або ті, що вже фактично стали фронтом, і там досі лишаються люди.
У самому Куп'янську обов'язкова евакуація дітей та маломобільних мешканців. Та чи працює це на практиці, чи можна змусити бодай когось виїхати?
Чому у громаді оголошено евакуацію, розкажемо на прикладі кількох родин, які напередодні лишилися без житла. Один із них – етнічний росіянин, який народився на Далекому Сході РФ. Його сусіди, родина із 6-річною дитиною, лише після цього замислилися про те, що тепер просто мусять виїхати.
Станція «Держпром».
У Куп'янській громаді зараз, за даними голови міської військової адміністрації Андрія Беседіна, понад 10 тисяч населення, з них 812 дітей і майже 150 маломобільних мешканців.
Ситуація важка, кількість обстрілів за останні 2 тижні збільшилась. Обстріли ведуться з усього там наявного озброєння, яке є у терористів, це і РСЗО, це і ствольна артилерія, і міномети. Тому для збереження життя та здоров'я саме цих верств населення, тому що ми розуміємо, що маломобільні діти – це найвразливіші, да, верстви. Ми прийняли це рішення і зараз відпрацьовуємо і в взаємодії з Харківською обласною військовою адміністрацією, з обласним координаційним центром ми відпрацьовуємо механізм евакуації людей.
Ми говоримо з посадовцем у центрі Куп'янська, показує побиту будівлю. Це корпус пологового відділення районної лікарні. Воно давно вже не працює, породіль звідси відправляють до Харкова. Напередодні окупанти поцілили у дах пологового, котельню поряд, побите також інфекційне відділення.
Навпроти лікарні мешкає Світлана Авраменко.
Ми постукалися до неї, бо побачили робітників, які накривали дах плівкою.
Ну, як почався обстріл, я заскочила сюди, думала, це сама така кімната, яка, ну, наче ж принцип двох стін, ну, це сама внутрішня кімната. І я заскочила, присіла отак от біля оцього кресла, сиділа. А буквально ось отут прилетіла болванка. В мене є фотографія, ми знімали зразу цю болваночку тут. Воєнні забрали її. Потім, коли вже почали трішки вбиратися там в іншій кімнаті, ми знайшли до 2 метрів оті труби з ракети. Ну, от в сусідній кімнаті воно там пробило, от я не знаю, як воно, ну, стіну пробило, отак от пролетіло.
На подвір'ї Світлани й досі лежать два чималих набої, що їх витягли з кімнати. Сама вона не ушкоджена, хоч і впав один із цих російських набоїв у 50 сантиметрах від неї, розповідає головний рятувальник Куп'янського району Вадим Кияшко.
Протягом останніх 2 днів Куп'янськ було обстріляно РСЗВ градами. Під час цих обстрілів ми нарахували першого дня 40 десь прильотів було, на наступного дня десь 13-15 прильотів. Після цього виникли масштабні пожежі, близько 15 штук, які ми ліквідували там протягом 5 годин кожну.
Станція «Держпром».
На сусідньому зі Світланою подвір'ї помічаємо багаття. Алевтина Прусакова спалює брухт після обстрілу. Їхню дерев'яну хату сильно побило. Скалками потрощило побутову техніку та перебило газову трубу. Алевтина радіє, що хоч сама не згоріла.
Через это двери перебила все нафиг. И попала в холодильник, вот тут напротив стоял. Этот перевернула вообще. Микроволновку сдуло ветром, я не знаю, там воздушной волной. Она упала, не работает микроволновка, телевизор пробитый. Вот.
А що ви оце зараз робите на вогні?
А потому що я оце собираю хоч трошки, не тянуть куди його. Я трошки, да, потихоньку хоч не тягать.
Спалюєте сміття? Скільки будинків побило одним лише цим обстрілом, міська влада ще не змогла підрахувати. З-під завалів однієї з хат рятувальники витягли тіло літнього чоловіка, який спав в момент обстрілу. У військовій адміністрації кажуть про обов'язкову евакуацію таких людей, як загиблий дідусь, лежачих людей з інвалідністю, а також родини з дітьми. Утім, в реальності все геть інакше. Далі голова Куп'янської адміністрації Андрій Беседін.
Тут ми працюємо вже четвертий день.
Тільки одна родина зголосилася виїхати з дітьми, всі інші відмовляються. Це більше 200 людей, да, більше 200 дітей. Але знову ж таки, ми будемо працювати над цим, ми будемо пояснювати людям. І я впевнений, зараз алгоритм відпрацюється на рівні держави саме цього, тому що якщо там батьки не виконують своїх обов'язків, да, а свідомо наражають на небезпеку своїх дітей, то держава повинна взяти на себе відповідальність, і ми візьмемо на себе відповідальність для того, щоб зберегти життя, здоров'я дитини.
Ще на одній вулиці за ринком бачимо ще один потрощений будинок. Тут навіть плівку нема на що натягувати, даху просто нема. Господар Євген Коновалов заводить у двір.
Ну, я как раз сидел вон в кухне. Ну, как бахнул, я сразу упал на пол. Все кругом свистело, трещало, пищало. Ну, что я мог понять? Когда уже трошки в себя пришел, кругом пыль, грязь, ничего ж не видно, непонятно. Давай выбираться. Ну вот, предположительно, вот через крышу пошло, вот сюда, и по наклонной вон сквозь стену. Вот сквозь стену, там тумбочка еще стояла. Сквозь тумбочку и сквозь пол, и пошло, и в пол загналось, там уже аж под полом в землю.
70-річний Євген – етнічний росіянин, народився на Далекому Сході, багато родичів в РФ.
Одно желание, а там бы туда б кинуть такое, на них. Это честно. Ну, а уже ж злость есть. Это честно.
На його подвір'ї такі само російські набої, витяг він їх з-під підлоги. Каже, спочатку подумав, що то каналізаційна труба. Євген житиме тепер у сусідському будинку. Його хата більше до життя непридатна.
А сусіди навпроти нього – мати Ірина з 6-річною Златою, яких ми перестріли, коли ті йшли годувати покинутих кішок, після цього прильоту замислилися про евакуацію. Не хочете виїжджати
Ну, мы уедем, уже уедем.
після того, як прилетіло?
Ну, конечно, это очень рядом, конечно.
А раніше не виїжджали?
То особо-то некуда ехать. У нас тут все есть, а нигде ничего нет. Сейчас уже думаем, уже задумались, сегодня хотели.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза, розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».
Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.